Так, сюди мені.
Да, ну куди зручно, там навпроти мікрофону. Все як завжди. Спочатку короткий коментар по матчу, а потім питання від журналістів.
Ну, важко коментувати такий матч, коли перемога вже була практично в кишені, і в додатковий час ми пропустили два м'ячі. Тому що по грі ми організованіше грали в захисті, чим Ворскла. В боротьбі десь програли, десь вигравали, тобто практично не поступались. По самовіддачі у нас бажання було, я бачив, що звичайно дуже, дуже велике для того, щоб перемогти, тому що ми їхали безпосередньо за перемогою. Але дійсно два м'ячі пропустили на останніх хвилинах, це дуже-дуже образливо для нас. І важко зараз роздягальні хлопцям. Ну нічого, треба не опускати руки і забути цей матч, взяти тільки позитивні емоції, які були протягом поєдинку, без додаткового часу. І готуватись до наступного поєдинку з Шахтарем.
Е, Прокоментуйте, будь ласка, пропущені голи. На, на ваш погляд, чому все-таки не потерпіла команда? Чому, які причини? Суддівство, не суддівство, там захисники, помилки, психологічна, координація.
Представтесь, хто ви?
Е, Володимир Неділько, будь ласка.
Це перший національний.
Перший національний?
На ваш погляд, просто ваша точка зору.
Ну, так само можна сказати, як ми забивали голи. За, за рахунок активних дій полтавчани дійсно хотіли до кінця боролись для того, щоб зрівняти рахунок, забити хоча б один м'яч, не опускали руки. Ну, безумовно, ми так само, як і Ворскла, грали кубковий поєдинок і десь фізично підсіли в кінці. І десь не хватило цієї концентрації. Я не думаю, що думками, може і думками вже хлопці думали, що ми вже перемогли. Коментувати арбітраж я не буду.
І ще Яремчук забив два голи. Е, чи можна говорити про це? Це мо- випадку, ну, чи все-таки можна говорити, що хлопець розкривається, ви бачите його на тренуванні, на іншому, і в майбутньому це буде хороший нападаючий, хороший зірник.
Дай Бог, я на це надіюсь, якщо він буде далі так працювати і віддавати всі сили в тренувальному процесі, безумовно, він буде і забивати. Тому що дані хлопця дуже хороші. Ну, на превеликий жаль, його зимою, взимку можуть забрати в «Динамо» і знов-таки може грати за молодіжний чи там якийсь склад. А мені би хотілося, звичайно, щоб він до кінця сезону відіграв за нас, тому що тільки в таких командах, як наша, можна рости в тому плані, я маю на увазі, що багато силової боротьби, і ми йому довіряємо, і хотілося, щоб він <clears throat> грав у нас. Я маю на увазі до кінця сезону.
А в цій грі, якщо можна, в цій грі пару слів.
Давайте подякуємо тренерові за.